О, як я люблю <laughs> такі шкатулочки. Це моє дитинство. Дивіться. І мені все треба. Мене вже ставить вдома нема де. Але мені все треба. А тепер ще я намистинки скуповую, і треба ж їх десь складати, то мені оце все треба. Ось, дивіться, бачите? <laughs> 5 гривень. 5 гривень. Це ж оці такі манюсінькі лампочки, ще в радянський час їх попробуй купи. Це ж вони були в ліхтариках такі маленькі. Тут все написано, всі ціни написані, все видно. По 100 гривень оці. Дивіться, які витончені, вишукані, елегантні. Дві. Парочка яка гарна. Оця там щось 150 чи 180. Оця цікава полонне, мабуть, 100 гривень. Кругленька. Добрий день.
Кофе, чай горячий.
Ой, а які оці цікаві, яка форма. Гарні які. 50 гривень, дуже цікаві. Оця чашечка вже така 350, але ну гарна. У мене така є, я купила. Всі нею користуються, дуже гарна, величезна. Ой, оця мені дуже подобається. У мене вже кучу всього.
Это родница.
Да, я бачу, да. У мене вже знов перебили всі чашки.
Тоже у меня, я говорю, люди, это, а вот новая, этот, как его, Киев.
Оця, да, дуже гарна. Така в мене є. Я собі купила, в мене ще жива поки.
Это тоже, це, нові, наверное, не знаю даже що.
Київський фарфор написано.
Це новий, наверное, уже, да?
Ну да, це сучасна. Да.
Нет, еще только нет пришла.
Ось, бачите, що можна знайти? Готель.
Ось, дивіться, яка краса. 45 гривень. Це, мабуть, пізній коростень. Ні. Боже, що ж це за клеймо? Це якесь пізнє, другий сорт. Не знаю, що за клеймо. Але такий великий, об'ємний, такий з люстром. 45 гривень. Кришечка, все є. Все, мене понесло по бусикам. Риюсь по всіх ящиках, шукаю бусики. Але те, що натуральне, те, що справжнє, то воно... О, це таке в 90-ті роки якась з'явився такий пластика така. Вона продавалася, з них ліпили, його варили. І я колись варила, робила такі намиста. Треба поварити, тоді воно отак ставало таким твердим. Ось, який заплаканий. Щось 24 копійки коштувала ця плакса. Так, треба вилазити з цього. Боже, скільки всього порозкладали. Це я попала. Це я тут буду тепер півдня. Ще й там насипано, можу назбирати.
А эти не работают. Да у меня здесь машина
Але трішки був дощ.
Це так зберігається вона, да? Щоб...
Ну так, звісно. Хочете подивитись, будь ласка.
Ой, так це прям вона так як ваза, да?
Ну так і є ваза.
Ні, я маю на увазі, я думала, може, кошик ото з ручечками, а ні, вона 350 гривень.
Ні-ні-ні, це вазочка.
Да, але вона така прям новенька-новенька. Отак її ставте туди, щоб... <laughs> Да, хай стоїть відкрита, то її буде видно. Ой, оці цікаві тарілочки. Коростень.
Ой, а це яке соль написано. Ой, шкода, дивіться, коростень. Шкода, що ця соль. А нема цієї кришечки від цієї солі?
Ні, нема.
Нема. Да.
Ось така, і от я цю використовую.
Угу.
Але разом 50 гривень. Може, кому буде цікаво.
Ну да.
Сколько уже 10, да?
Ровно 10, да. Дождь будет после часа.
После часа. До часа можно стоять.
Да. Да.
Хоть
Ну да.
стоять-то можно. И в дождь, и в снег. Вот разобьюсь.
Чайничок красивий, цей довбушський з півничком.
Нет, я не знаю, или у вас тоже так?
Дуже красивий.
Она везде так.
І чашечки оці такі гарні. Городниця старенька. Ну, колекція яка. Це з Європи. Везуть оце до нас, але коли їх так багато, вони такі гарні. Цей красивий, такий прям ціла картина. Прям ціла вечірочка. Який сюжет. Ці цікаві. Я собі колись купила, в мене парочка з рослинами. Дивилась, поки дійшла до вас. Оці такі. Довбиш старенький, боже, яка форма красива.
Це прошлі виходні, повний пакет, одні молочні.
І скільки цей?
600.
600 гривень. Ну да, прям всі такі різні, всі такі розмальовані, такі гарні.
Пролітають.
І скільки ця?
350.
Ой, яка легенька така. Така. Ой, букетики ці які гарні. 350 гривень, дуже гарна.
А ця парочка? 500 гривень, теж довбуш старенька, теж такі букетики.
А блюдечко з людьми.
Дуже красиво.
Ось візьміть клеймо, подивіться.
Яку?
Ну, з людьми. Ну, перед вами. Два блюдця.
Оці з цими?
Да.
Боже, не бачу, що там.
Вербілки 1908-1920.
Да, такий ще з гербом.
Ну там написано.
Угу.
Щас скажу, що там написано. Укр. Ні, Фарфор Трест написано.
Ага. 1908, 1920. Боже, а воно таке, я думала, воно якесь європейське таке, так гарно виглядає. Таке в 20-ті.
Хоча я йшов, бомжів учора з мусорки витягують. Я пройшов, побачив, думав Германія. Потім думаю, вернуся.
Так я теж думала, що це Германія.
Вернуся і два блюдця купив за копійки.
Да, я теж думала, що це Германія. Навіть не віриться, що в 20-ті роки могли отаке робити.
Ну.
Дуже гарні, да.
Це ж перед вербілками Гарднер був. Оце з Гарднера фото.
Да. Дуже гарні. Ой, а по чому ваші бурштини?
Такі 4, менші 3,5, той наборчик 2200.
2200 цей менший.
Ще гранат є.
А це що?
Гранат.
Гранат?
Угу. Як просвітити, такий ярко-червоний.
І скільки цей?
800 гривень.
800 гривень, да, такі важкі. Угу.
Ну от лежить у кімнаті і постійно холодний, не нагрівається. Це на Мельхіори.
Угу.
Кліпси.
Дякую. Всеукраїнський фарфор, фаянс, стекло. Буди. Всеукртрест. Це ті буди, що були колись Кузнєцовський завод, фарфор, фаянс. А тоді стали ранні совєти. Вона така легенька ця тарілочка. Так береш в руки, така жива історія.
Скільки вона всього пережила, ця тарілочка, навіть важко уявити. О, це теж буде пізніше клеймо. І це буде, це ще пізніше. Жива історія. Ця легенька така гарна. Будь ласка, ціленька. Ай, які кухлики гарні. 20 гривень. По 20 гривень оці всі, дивіться. Які гарні. Ціленькі. Простоїли десь у дідуся. Ой, а це сервіс. Дружковка. Дивіться, який гарний, кавовий. Такий весь форма така. І он вазочка, і молочник, і кавник, і все є. І це до них блюдечка. Дуже гарненький. А сервіс скільки? 300 гривень сервіс. Да, це сервіс. Оця ваза красива. Теж не знаєте, скільки оця червона? Не Да, така ручна робота, такі гарні, такі наліпки. І оця пляшечка мені дуже подобається. Масло подсолнечне з кришечкою. То я бачила декілька разів, але без кришечки. Ой, не оця, звичайно, гарна дуже ваза. Але відійшла господиня і не зрозуміло, скільки то воно все коштує. Що це за котик? Київський котик такий. Треба пізніше підійти, коли буде господиня. Муранське стекло 485 рознична ціна. Це коли це вона була, ця ціна? Ця ваза дуже гарна.
Оце, це що за посудина така? Боже.
Это, мне кажется, что что-то подавали на стол. Орешки, может, какие-то там.
Яка?
Я имею в виду орешки, что-нибудь к пиву.
Боже. А тут оце ззаду, оце так прям такі всі форми. Да. Боже, а це спецовничок, да, Кузнєцовський?
А?
Це спецовничок якийсь Кузнєцовський?
Да? Да, такой несу.
Та, і в такому гарному стані. І скільки він коштує?
Полторы.
Так, кладу назад тихенько, обережно. Добре, дякую. Ну, як цікаво, чиїсь запаси стрічок. Цікава така вазочка. Такі бульбашечки цікаві. Донечко таке, що оце тут була. Її видували вручну. Залишився слід. Цікаво. 300 гривень коштує. Ой, яке. Це ж ваза, дивіться. Да, трошки з стратами, але цікава річ. Красива. Така інтер'єрна. Да, з цього боку трошки є. І скільки коштує вона?
За 50.
50 гривень, але отут тріщинка, да, тріщинка, і там втрата.
Все нормально, она не течет, ничего.
Ну, тріщина.
Там
Дуже красивий кошик, дивіться. Такі кольори. 500 гривень коштує. Починається дощ, всі швиденько вже зараз все збирають. Ніколи не бачила таких кольорів. Дивіться, які гарні.
Блін, вже літать. Вже і стало що.
Вже
Вже що.
капає.
Трошки є.
Все, дощ розігнав всю барахолку. Біжимо додому, всі збираються. Дома вже покажу вам трошки моїх покупочок. Показую вам мої придбання. На жаль, дощ розігнав всю барахолку, мало покупочок. Оце таку низочку камінчиків купила. У мене нове таке захоплення, я перенизую старі намиста. Один такий вже собі комплект я зробила, ношу. Тепер ще хочу перенизати мамин бурштин старий і хочу додати ось якісь між намистинами, чимсь їх перекласти. Так що оце, мабуть, розберу це намисто і буду нанизувати бурштин. Оце одна така покупочка в мене. І друга, оцю купила алюмінієву форму. Вона нова, бачите, вона брудна. Я навмисно так її не мила, щоб вам показати, що алюміній такий білий, що ніколи гаряча вода його не торкалась, його ніколи не мили. Воно, звичайно ж кажу, воно брудне, воно подряпане, воно десь валялось в когось і на барахолці, і в людей, але воно не використовувалося. Тому відмию зараз, відчищу. І мені дуже подобається, в мене така одна трошки більша є, мені дуже подобається використовувати як форму в духовку, якийсь маленький омлет, маленька якась запіканочка. Так що отакі в мене знахідки. Оце мені коштувало 40 гривень, цей алюміній. Дякую, мої любі глядачі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, пишіть, телефонуйте. Завжди рада вашим відгукам і коментарям. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що боронять нас від чорного лиха. Хай Матінка Божа береже їх і захищає, хай Господь Бог дасть їм сили і наснаги побороти ту нечисть. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!